Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємося до Маковія і готуємо дуже смачну старовинну українську страву шулики. До миски вливаємо тепле молоко. Додаємо сіль, цукор, дріжджі, розмішуємо, яйце кімнатної температури і знову розмішуємо. Частинами просійте борошно. Одразу все не додавайте, тому що борошно у всіх різне і може знадобитися менше. Ось таке липкувате тісто повинно вийти у нас. Додаємо розтоплене вершкове масло. Вмішуємо масло, накриваємо кришечкою і ставимо в тепле місце на годину настоюватись. Дивіться, друзі, як через годину тісто класно піднялося більше, ніж два рази. Воно дуже пухке і м'яке. Змочуємо руки в розтопленому маслі чи олії і обминаємо злегка тісто. Дивіться, на змащені руки воно геть не липне. Змащуємо стіл і ділимо тісто на 4 частини. Формуємо ось такі кружечки, 4 штучки. А останній розтягуємо по розміру вашої сковорідки. Викладаємо на сковорідку з розігрітим маслом і під кришкою випікаємо до зарум'янення. Через 3 хвилини перевертаємо і так само під кришкою випікаємо з іншої сторони. Так ми випікаємо всі коржі. Ось такі коржі в нас вийшли. Дивіться, вони дуже пухкі. До речі, це тісто я використовую для пиріжків. Ось дивіться. Дивіться, яке пухкеньке, м'яке, а яке ароматне. Паралельно з випіканням коржів або заздалегідь приступаємо до приготування макової начинки. Для рулетів, пиріжків та пирогів і найголовніше для наших шуликів, яку можна зберігати на потім в морозильнику. Вона готується дуже просто, а виходить дуже смачна. У велику миску всипаємо сухий мак. Наливаємо багато води, перемішуємо ретельно і чекаємо, поки все осяде, а сміття залишиться на поверхні. Коли мак осів, а все зайве залишилось зверху, обережно оце все, що зверху, зливаємо разом з водичкою. А мак висипаємо на найдрібніше сито, яке у вас є. В мене ось таке дрібненьке. Як мак стік, беремо молоко в пропорціях, стільки, скільки і маку. Виливаємо в товстостінну каструльку. У мене ось такий старенький чугунний казаночок. До молока додаємо стільки ж цукру і додаємо будь-який ароматизатор ваніліну, цукор, ванільний ванілін, есенція. У мене ось половинка стручка була.
Чекаємо, поки цукор розчиниться, і додаємо мак. Все ретельно перемішуємо, доводимо до кипіння і варимо 1 годину на мінімальному вогні, щоб навіть не булькало, хай томиться. Це можна зробити навіть в мультиварці.
Друзі, пройшла година, дивіться, молока вже немає, можна виключати. Якщо ви робили в мультиварці, то не забувайте, що це треба варити з відкритою кришкою. Орієнтуйтеся на стан свого маку. Може, у вас трошки більший газ чи трошки ширша каструлька. Дивіться, щоб випарилося молочко. Час може бути трохи різним.
Поки мак ще гарячий, додаємо масло кімнатної температури і перемішуємо. Далі перебиваємо нашу масу погружним блендером. Можна перекрутити в м'ясорубці. І все, смачнюща макова начинка для пирогів, пиріжків, рулетів готова. Коли все готово, приступимо до безпосередньо приготування шуликів. Коли коржі вже трохи вичахли, ми можемо брати їх в руки, ми рвемо їх в довільній формі ось на такі шматочки. Дивіться, ось такими шматочками рвемо в глибоку миску всі коржі. Далі все поливаємо медом. У мене золоте правило, меду багато не буває, але пропорції я вкажу в коментарях. Якщо у вас мед густий, то розтопіть його в мікрохвильовці, але дуже не перегрівайте, тоді мед втрачає свої якості. Останній крок – додаємо макову начинку. Якщо ви приготували її заздалегідь, як я, то дістаньте, коли випікаються коржі, щоб вона набула температури кімнати, щоб вона була м'якенька. І все, добре перемішуємо. Шуликам обов'язково треба настоятися, тому готуйте з вечора, а зранку вже можна куштувати цю дуже смачну неповторну українську старовинну страву.